Доброго дня! Це доволі коротка лекція, і вона стосується військового збору і єдиного податку. Але це дуже важлива лекція, ми до неї будемо багато разів повертатись. Назва цієї лекції ніби натякає на офіційну позицію ДПС, яка полягає в тому, що Конвенція про уникнення подвійного оподаткування не розповсюджується ані на військовий збір, ані на єдиний податок. Давайте розберемось, чому так і які з цього практичні наслідки. Візьмемо для прикладу конвенцію між Україною і Великою Британією. Її було викладено в новій редакції в жовтні 2017 року, вона набрала чинності для України в грудні 2019 року. Стаття 2 конвенції, цієї так само, як і будь-якої іншої конвенції, каже: податками, на які поширюється конвенція, зокрема є в Україні податок на доходи фізичних осіб та податок на прибуток підприємств. Крапка. Як ми бачимо, ані військового збору, ані єдиного податку тут немає. Тобто конвенція про уникнення подвійного оподаткування на ці податки дійсно не розповсюджується. Що з цього слідує? Які з цього наслідки? Ну, по-перше, наслідки в Україні є такими, що єдиний податок буде сплачуватись також з будь-яких іноземних доходів, які стосуються підприємницької діяльності, а не тільки з тих доходів, які мають джерело в Україні. По-друге, військовий збір буде сплачуватись не тільки з доходів, що мають джерело походження в Україні, але також з будь-яких іноземних доходів. Які це має наслідки у Великій Британії? Це має такі наслідки, що Велика Британія не буде надавати вирахування або податковий кредит, іншими словами, у відношенні єдиного податку і військового збору. Ні, ну звісно, когось може повести, і Велика Британія не додивиться або не розбереться в конкретному випадку податковий інспектор про те, що в Україні сплачено саме військовий збір і єдиний податок, і надасть вирахування. Але це неправильно, така ідея в конвенцію не закладалась. Тобто ці податки, подвійне оподаткування у відношенні них усуватись не повинно. Звісно, завжди є якесь але. Але полягає в тому, що кожна конвенція має свою історію укладання, і кожна конвенція була укладена в певний період часу. Тобто, як ми казали, конвенція з Великою Британією була укладена в 2017 році і в 2019 році набула чинності. Я маю на увазі нову редакцію. В 2017 і в 2019 році в Україні вже були і єдиний податок, і військовий збір, і зрозуміло, що коли сторони підписували конвенцію, не включили ці податки до конвенції, вони саме мали наслідком і своїм бажанням не включати ці податки до конвенції. Але ж ми можемо взяти конвенцію з Португалії, її було підписано в 2000 році і набула вона в чинності в 2002 році. Єдиного податку там тоді не було. І І зрозуміло, що військового збору не було вказано конвенції не тому, що сторони не хотіли його туди включити, а тому, що його не було. А в цьому випадку, в принципі, можна послатись на пункт 4 статті 2, який каже, ця конвенція застосовується також до будь-яких ідентичних або подібних по суті податків, які стягуються однією з договірних держав після дати підписання цієї конвенції в доповнення або замість існуючих податків. Компетентні органи договірних держав повідомляють один одного про будь-які істотні зміни, що відбудуться в їх відповідних податкових законодавствах. Це означає з практичної точки зору, що платник може вимагати застосування конвенції також і у відношенні військового збору, ну принаймні в Україні. То платник податку може сказати, що військовий збір, він є аналогічний або істотно подібний до податку з доходів фізичних осіб, але це так само і є, тому що військовий збір визначено просто шляхом відсилання до елементів прибуткового податку, тобто в нього той самий платник, той самий об'єкт, та сама база, ті самі строки, той самий порядок звітування, ставка лише різна. Тобто він дійсно ідентичний або подібний по суті до ПДФО. Тобто платник податку може посилатись на пункт 4 статті 2 і відстоювати своє право на несплату військового податку. Але зрозуміло, що в цьому випадку доведеться сперечатись з контролюючим органом, скоріше за все відстоювати своє право в суді, і ми не можемо схвалювати цей підхід, враховуючи те, що військовий збір, по суті, йде на поповнення бюджету на Збройні Сили України наразі. Тобто ми розглядаємо військовий збір як своєрідний моральний обов'язок, який має виконуватись в будь-якому випадку. А що ж тоді з єдиним податком? З єдиним податком ще цікавіше. Справа в тому, що єдиний податок в Україні існує з 98-го року, і більшість конвенцій про уникнення подвійного оподаткування вже укладена після 98-го року. Тобто не можна посилатись на підпункт 4 статті 2 і казати, що єдиний податок якимось чином подібний до ПДФО, він введений пізніше, і тому на нього конвенція також має бути розповсюджуватись. Не можна посилатись, ну принаймні тому, що він не введений пізніше, багато конвенцій укладена вже після 98-го року. Але все ж таки, ну, в нас є старі конвенції, і якщо задатись такою метою, то можна знайти якусь стару конвенцію, як, наприклад, тут Україна-Угорщина, яка набрала чинності в 96-му році до 98-го року. І почати стверджувати, що єдиний податок ідентичний або подібний по суті до ПДФО, що він введений після конвенції, а відтак він сплачуватись не повинен. Це буде складна юридична вправа, а не тільки з приводу того, що доведеться розбиратись, коли набула чинності конвенція, коли вона вступила в силу і коли було введено якийсь податок, але також З причини того, що єдиний податок не надто подібний до ПДФО. Ну, тобто він подібний в тому сенсі, що оподатковуються доходи, але все ж таки в нього дуже інший механізм і дуже інший порядок сплати, не як у ПДФО, і він сплачується замість ПДФО. Тому це такий юридичний спір, якщо ви захочете його вирішувати, ну, вам доведеться бути піонерами в цьому сенсі. Ну, а ми в межах нашого курсу дотримуємося офіційної позиції ДПС, яка полягає в тому, що Конвенція про уникнення подвійного оподаткування не розповсюджується ані на військовий збір, ані на єдиний податок. Тому, коли в будь-якій лекції ви бачите якісь приклади практичні з розрахунками, то у відношенні цих податків дійсно буде виникати подвійне оподаткування.